Задумайтесь, яка ймовірність того, що світові лідери, мільярдери і навіть найвпливовіші корпорації підпорядковуються одній таємній організації? Так, ви не ослухалися. Чи можливо, що масони досі тягнуть за ниточки світової історії? Якби це було правдою, багато загадок людства отримали б нове звучання. А що, якщо просто зараз вони вирішують долю світу за зачиненими дверима? Давайте розберемося, хто такі масони, звідки вони з'явилися і чи можуть вони справді керувати всім, що відбувається навколо нас. У цьому відео ми розкриємо факти, теорії змови та реальність, яка може виявитися шокуючою. Але перед цим невеликий експеримент. Якщо ви хоча б раз чули слово «масони», напишіть у коментарях, що ви про них знаєте. А якщо це для вас уперше, поставте лайк, і ми зануримо вас у дивовижний світ таємниць та інтриг. Почнемо з основ. Масонство – одна з найдавніших і найзагадковіших організацій у світі. Виникло у сімнадцятому столітті в Європі і спочатку об'єднувало будівельників, які обмінювалися професійними секретами. Але ось що цікаво, поступово масони почали перетворюватися на елітну спільноту, куди входили філософи, науковці, політики і навіть королі. Наприклад, такі відомі історичні постаті, як Джордж Вашингтон, Бенджамін Франклін та Вольтер, були масонами. А тепер уявіть, якщо такі впливові люди вже тоді входили до їхніх лав, то хто ж становить їхній кістяк зараз? Існує безліч теорій про те, що масони таємно керували історичними подіями. Наприклад, у тисяча сімсот сімдесят шостому році, у рік заснування США, на доларі з'явилася загадкова піраміда з всевидячим оком. Багато хто вважає, що це символ масонської влади. Та більше сучасні теоретики стверджують, що масони могли бути пов'язані з такими подіями, як Французька революція, Друга світова війна і навіть висадка на місяць. Але наскільки це правда? Історики кажуть, що масонство було радше спільнотою ідейних людей, а не організацією з глобальними цілями. Проте, якщо масони дійсно зберегли свій вплив до наших днів, то як саме вони могли б керувати світом? А тепер уявімо гіпотетичну ситуацію. Припустимо, масони досі активні та мають неймовірну владу. Що вони могли б робити? По-перше, впроваджувати своїх людей на ключові позиції – президенти, керівники корпорацій, голови міжнародних організацій. По-друге, контролювати світові фінанси, адже за однією з теорій масони мають доступ до прихованих багатств. А як щодо технологій? Наприклад, штучний інтелект, який начебто розробляється для загального блага, може бути інструментом стеження та маніпуляції. Що, як кожна ваша онлайн-покупка, кожне повідомлення чи запит у пошуковику фіксується у величезній базі даних, якою керують... Ну, ви зрозуміли, хто.
З іншого боку, багато експертів вважають ці теорії повною нісенітницею. По-перше, сучасні масони – це радше клуби за інтересами, ніж могутні конспіративні організації. Їхня головна мета – самовдосконалення та благодійність. По-друге, багато доказів масонського впливу ґрунтуються на здогадках та припущеннях. І все ж важко заперечувати той факт, що деякі історичні збіги і символи виглядають занадто вже підозріло. Наприклад, чому символіка масонів з'являється на грошових купюрах, будівлях і в масовій культурі? Чому люди так люблять вірити в змови? Можливо, ідея про те, що світом керує група обраних, дає декому відчуття порядку і пояснення хаосу. Масони в цьому сенсі стали символом таємничої влади, яку ми не можемо контролювати. А як ви думаєте, чи варто боятися того, чого ми не бачимо, чи це просто плід нашої уяви? Отже, чи можливо, що масони досі керують світом? Ми розглянули історичні факти, теорії та гіпотетичні сценарії. Відповідь на це запитання залишається неоднозначною. Можливо, масони – це просто міф, який переріс у щось більше. А можливо, вони дійсно впливають на наше життя, але роблять це так, що ми ніколи не дізнаємося правди. А як думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. Чи існує таємна організація, яка керує всім? І якщо так, то хто це? Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. Попереду на нас чекають ще більш шокуючі гіпотези і несподівані відкриття. Дякуємо, що були з нами. Побачимося у наступному відео.